Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дуже смачне італійське печиво кантучі. Біскоти по-італійськи – це печиво. Готуються вони швидко, з найпростіших продуктів і довго зберігаються. Дуже раджу вам їх приготувати, бо впевнена, вони вам сподобаються. В Італії це печиво подають з вином, занурюють у вино і смакують. Я люблю занурювати у молоко, теж смачно. Нам потрібно взяти у глибоку миску 500 грамів борошна. До борошна вбиваємо 3 яйця. Де борошно всипаю 7 грамів розпушувача тіста. Розмішую. Додаю 60 грамів м'яке вершкове масло, 2 столових ложки марсели або любого іншого вина чи лікеру, 200 грамів цукру. Натираємо на терці цедру з одного лимона. За допомогою ложки все ретельно перемішуємо. Продовжуємо місити руками. 200 грамів миндаль. Шкірку з нього знімати не треба. Сушити його теж не треба. Він під час печіння підсохне. Знову треба місити до однорідності. Тісто трошки липне, але це нічого, воно так і має бути. Підсипаємо стіл борошном, викладаємо тісто і ще трошки помісимо його. З тіста роблю ковбаску і розділяю її на рівні 4 частини. І робимо таких 4 ковбаски. Деко застеляємо пергаментом і викладаємо ковбаски з тіста. Ложимо їх на одинаковій відстані. У миску вкладаємо один жовток, розмішуємо його і жовтком змащую ковбаски. Розігріваємо духовку 180 градусів і випікаємо кантучіни 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, ви тільки подивіться, як вони гарно запеклись. Виймаємо їх із духовки і даємо охолонути 15 хвилин. Охололи, зараз будемо нарізати. Хочу показати, як вони гарно спеклися знизу і зверху. Вони вже й такі гарні, але треба їх нарізувати. Кладемо на доску і нарізуємо на такі скибочки. Ті шматочки викладаємо на деко, різаною стороною доверху. І так нарізаємо всі. В дечку на той самий пергамент, який був перше, ми розложили біскоті і вкладаємо в духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, печиво готове. Витягаємо його із духовки.
Даємо, щоб воно охололо. Таке печиво зберігається довго. Я його зберігаю у великій банці. Обов'язково треба закрити кришкою. Печиво охололо, занурюємо його у вино і смакуємо. А можна смакувати із молоком. Печиво виходить не м'яке, в міру тверденьке. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне італійське печиво найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.